Про який мир ми можемо зараз говорити? Добрий день, це Балацький Іван. Тому що той мир, про який так люблять говорити, це не кінець війни. Це пауза. Пауза, після якої ворог повертається сильнішим. Росія не воює за кілька районів, вона воює за те, щоб не було України. Ми бачимо це там, де вона приходить. Зникає мова, зникають люди, зникає свобода. Якщо ми погодимось на угоду, яка залишить ворога на наших землях, він прийде знову. Бо для нього ми не народ, ми трофеї. Політики можуть говорити про компроміси, вони знайдуть, куди виїхати. Впевнений, у них є запасні аеродроми, а у нас немає. І тут наші діти, тут знаходяться могили наших предків, і тут є наш дім. Тому нам потрібен не мир за будь-яку ціну, нам потрібна перемога. Лише тоді ми відбудуємо країну і зможемо вимагати відповідальності за зруйновані міста, убитих людей, понівечені долі та сльози наших дітей. Не передавати війну дітям – ось про що я кажу. Тож бажання миру не зовсім доречне. Бажайте нам сили, витримки і мужності довести війну до перемоги. Тоді і прийде мир справжній. І тільки разом, об'єднані, ми переможемо.